У світовому прагненні до чистої енергії компанія Solis залишила свій слід на різних континентах, приносячи світло й надію у найрізноманітніші регіони. Тепер ми звертаємо свій погляд на безкраї простори Північної Америки, де сонце не лише дарує тепло, а й живить вуглецево-нейтральне диво. Техас – край, відомий своєю чарівністю дикого заходу, палючим сонцем і безкрайніми рівнинами, став одним із головних осередків сонячної енергетики в Америці. У самому серці Форт Ворта розташований знаковий проект – фотоелектрична електростанція потужністю чотириста тридцять чотири кіловати на даху житлових комплексів. Тут інвертори Solis перетворили бездіяльні дахи на золоті копальні зеленої енергії, підвищуючи естетичну привабливість будівель і приносячи економічні вигоди завдяки чистій електроенергії. Каліфорнія, найбільший виноробний штат Америки, завдячує багатому смаку своїх виноградів унікальним кліматичним умовам. Лівермор, з його багатою історією виноробства, тепер купається у сяйві інтелектуальних наземних рішень Solis для сонячної енергетики. Те, що колись було безплідними піщаними дюнами, перетворилося на безкрає море безвуглецевих фотоелектричних панелей, що вдихнули нове життя в цей ландшафт. Під палючим сонцем, у розпал бур чи під товстим шаром снігу інвертори Solis залишаються непохитними, забезпечуючи безперервне електропостачання та демонструючи свою неперевершену адаптивність і надійність. Перетинаючи кордон, ми прибуваємо до Солт-Сен Марі, Онтаріо, місто розфарбоване червоним осіннім листям. Solis подолав океани, перетворюючи бездіяльні дахи на цінні резервуари зеленої енергії, дозволяючи мешканцям досягати енергетичної самодостатності, підсилюючи цінність кожного сонячного променя та додаючи штрих фотоелектричної краси до цієї осінньої палітри. Нарешті наш погляд зупиняється на Веллі, Нова Шотландія, прибережній перлині. Тут інвертори Solis виступають охоронцями довкілля, зустрічаючи яскраве сонячне світло та відновлюючи місцеву екологію невичерпним потоком чистої енергії, наповнюючи повсякденне життя поезією та витонченістю. Поки Solis продовжує свій глобальний шлях до вуглецевої нейтральності, кожен успішний проект стає значущим кроком до сталого майбутнього. Давайте разом станемо свідками цієї трансформації, рука об руку створюючи яскравіше та ще прекрасніше завтра.